Для другої лабораторної роботи вам потрібно трошки підготуватися та зробити своє обличчя, вид спереду та вид збоку профіль. Потім треба відкрити Photoshop і зіставити так фотографії, щоб можна потім було витягнути лінійки ось такі, і якісь опорні точки зістикувати, щоб ви розуміли, що у вас обличчя знаходиться на одному тому ж рівні. Наприклад, тут, тут верх зачіски, ось тут лінія низу носа і ось тут лінія підборіддя. А ви можете додавати трошки більше ліній для співставлення, але, в принципі, я розумію, що тут а, вже більш-менш все розставлено. Єдиний момент, що тут, бачите, а, трошки не совпадають, співпадають вуха, тобто тут вісь іде посередині ось цієї ушної раковини, тут я бачу, що вона трошки вверх, зверху. Тобто ракурс трошки змінився, але це не дуже принципово. Я просто візьму ось цей ракурс, наприклад, як основний і змоделюю по ньому. Якщо що, то трошки там подвину, якщо вона буде, наприклад, погано дивитися з цього ракурсу. Тобто вам треба основу, по якій ви будете робити обличчя, і потім зберігаєте ці два файли. А також вам рекомендую, щоб у цих двох файлів обов'язково була однакова висота зображення в пікселях. Це вам також трошки спростить роботу, щоб ви потім не займалися масштабуванням. Наступний момент – це подивитися розмір пікселів. Це, в принципі, можна подивитись було спочатку в Photoshop, але якщо ви вже зберегли файли, то правою кнопкою заходите в властивості, в розділ «Докладно», і тут побачите кількість пікселів за висотою та шириною. Причому, як бачите, висота однакова, тисяча двісті сорок п'ять пікселів, і трошки відрізняється ширина, але це не принципово. А тепер ви відкриваєте три D Max. Деякі функції ви ще не вивчали, але я покажу, як це працює, вам треба буде просто повторити, що я роблю. Зразу відкриваємо стандартні примітиви і робимо plane. В принципі, ми можемо відразу зробити plane в тих розмірах, яких ми знаємо, наприклад, дев'ятсот вісімдесят два на дванадцять сорок п'ять. Так, щось я не бачу, де він. Ага, добре. А, це Keyboard Entry треба було зробити. А, давайте зроблю ось тут розміри. А, дивіться, якщо ви а, видалите одну M, то будуть метри. Тому або видаляйте повністю цифри, або повністю все значення, а, щоб воно збилося в стандартні міліметри. Це так, на уважність трошки. дев'ятсот вісімдесят два на дванадцять сорок п'ять.
Ось такий plane один. А тепер мені його треба розвернути. Я можу або вімкнути, наприклад, прив'язку за градусами, тобто правою кнопкою перевіряю, скільки там у мене стоїть прив'язка. п'ять градусів, ставлю сорок п'ять. Окей. Режим розвороту. Раз, два, три, чотири. Це в мене проекція збоку, або можна було сюди правою кнопкою нажати. А, і, в принципі, з зажатим шифтом я можу повернути копію. А, копія. І задати другу ширину вручним вводом. вісім, шість, дев'ять. А, окей, в принципі, тепер я можу за допомогою прив'язки розмістити його align ага, відносно іншої позиції. Наприклад, що мені треба? Мені треба вісь Y, мінімум, точніше максимум на мінімум. Да? Окей, apply. І по позиції X мінімум на максимум. Зворотня дія. Окей. А, у мене з'явилося plane, щоб мені сітки не заважали, я можу робити один на один. А, окей. А тепер мені треба задати сюди текстури, щоб можна було бачити моє обличчя. Для цього я заходжу в редактор матеріалів, це можна нажати кнопочку M, а, або зверху нажати ось цю функцію. А, в більш старих версіях це просто планетка з такою шахматкою, тут це планетка з такими ще панельками. І тут ми заходимо в режим матеріалів. В принципі, а, неважливо, який тут буде матеріал, а, в залежності від того, який рендер у вас активований, ця панелька буде трошки по-іншому виглядати. Але я показую зараз на режимі Modes, Compact Material Editor. Якщо у вас тут стоїть інший режим, зайдіть сюди. А потім вже на матеріалах покажу, як то режими ці працюють. Дивіться, незалежно від того, який ви матеріал відкрили, вам треба знайти тут такі розділи, як Diffuse, або тут в даному випадку Base Color. А, в принципі, ми зараз робимо таку тестову сценку, тому нам взагалі не важливо, який саме матеріал ми накладаємо. Потім а, тут вам треба знайти а, в бібліотеці такий матеріал, а, як Bitmap. А, це стандартний матеріал для а, картинок. Тут відразу вибираєте на одну фішечку, наприклад, картинку два, а на другу фішечку обираєте картинку один.
На всяк випадок можете нажати отут Show Material in Viewport для обох матеріалів, тому що може показуватись, може ні. І натягуєте ось сюди. Як бачимо, у нас картинки повернулися не так, як я хотів. Я ж по висоті відміряв, да. Тому нам, мені треба її тепер повернути. А, давайте за спробую за U позицію. Так, ось сюди W. дев'яносто градусів повертаємо, так вийшло. А, і другу картинку також повертаємо на дев'яносто. Все, тепер гарно. У нас є тепер основа для обводки. А нам треба десь приблизно посередині зробити геосферу, потім ми її подвинемо тоді, куди нам потрібно, налаштуємо ось ці сегменти, які нам більше, а може сферою працювати, там, подивитись, як вам краще. А, і остання задача, щоб вам почати працювати, чого ви не знаєте, це зробити ось цей предмет напівпрозорим. Для цього нажимаю правою кнопкою Object Properties. І тут знаходжу таку функцію Display Properties See Through, дивитися наскрізь. Окей. І тепер в цьому режимі я бачу як предмет, так і те, що знаходиться за предметом, і все готово для того, щоб робити з цієї геосфери обличчя. Коли ви це зробите, завантажуєте роботу до Moodle, вам треба завантажити, ну, можете в такому, ну, як би бажано два окремих обличчя завантажити, з чого ви це робили, і якийсь суцільний ракурс, що у вас там з цього всього вийшло. Це буде ваша лабораторна номер два.